Привіт! Навколо нас же все постійно рухається, правда? Щось летить, щось пливе, щось просто поспішає. І все це виглядає як суцільний хаос. Але чи є в цьому хаосі хоч якась логіка? Давайте спробуємо знайти її і розібратися у фізиці швидкості.
І справді, а чому так? Чому все рухається? Від велетенських планет у космосі до, ну знаєте, найпростіших речей навколо. Достатньо просто озирнутися.
От взяти хоча б звичайний парк. Хтось собі спокійно гуляє, хтось біжить під тюбцем, а хтось мчить у справах. Це ж просто калейдоскоп різних швидкостей, та й годі.
Або, скажімо, рух у місті. Машини то летять порожньою вулицею, то ледь-ледь повзуть у заторі. Класичний приклад такого, знаєте, хаотичного, абсолютно непередбачуваного руху.
А якщо додати до цього потяги, літаки, кораблі, у кожного ж своя власна швидкість, як узагалі все це можна порівняти між собою? Щоб у цьому всьому розібратися, потрібен був якийсь системний підхід, і, на щастя, фізики його знайшли.
Так от, щоб якось приборкати цей хаос, фізики пішли на хитрість. Вони вирішили почати з чогось дуже-дуже простого, з ідеальної такої, знаєте, спрощеної моделі руху.
І ось вона, ця ідеальна модель, рівномірний рух. Це коли об'єкт рухається абсолютно передбачувано, як стрілка годинника. Звісно, в реальному житті такого майже не буває, але саме ця ідея – це наш ключ до розуміння всіх інших, набагато складніших рухів.
Тобто, щоб було зрозуміло, рівномірний рух – це постійний сталий темп, а от нерівномірний – це якраз те, що ми бачимо щодня, то прискорився, то сповільнився.
І тут є один важливий момент. Рівномірний рух – це не обов'язково рух по прямій. Ні-ні, він може бути криволінійним. От, наприклад, рух по колу, але з постійною швидкістю – це теж рівномірний рух.
Добре, з ідеальним рухом наче розібралися. Але ж як його виміряти? Для цього нам потрібен спеціальний інструмент, і цей інструмент – швидкість.
Тобто як нам перетворити оце швидко чи повільно на конкретне число? А відповідь насправді дуже проста, і вона ховається ось у цій неймовірно елегантній формулі. Це, по суті, основа основ для всіх розрахунків.
Простими словами, швидкість – це фізична величина, яка нам показує, скільки шляху долає тіло за певний час. Найчастіше її вимірюють у метрах за секунду, тобто скільки метрів пролетіло за одну секунду.
Але знаєте, що найкрутіше? Ця одна єдина формула – це, по суті, такий собі швейцарський ніж у фізиці, універсальний інструмент, який допомагає вирішити одразу три різні задачі.
Давайте подивимось, як це працює. Дивіться, якщо ми знаємо будь-які два параметри, то третій знайти не проблема. Хочемо знайти швидкість – ділимо шлях на час. Потрібно знайти шлях – просто множимо швидкість на час. А якщо треба знайти час, шлях ділимо на швидкість. Погодьтеся, це ж суперзручно!
Ну що, теорія – це добре. А як щодо практики? Давайте тепер застосуємо ці знання і влаштуємо маленьке змагання. Побачимо, як усе це працює в реальному житті. І так, перший раунд. У нас на рингу поїзд проти корабля. Питання просте – хто швидший? Здається, відповідь очевидна, чи не так? А давайте все-таки перевіримо.
Так, дивимось на дані. Швидкість поїзда 30 метрів за секунду, а от корабля – 36 кілометрів на годину. І ось тут перша пастка. Ми не можемо їх порівнювати напряму, бо одиниці вимірювання зовсім різні.
Щоб усе було чесно, треба привести їх до спільного знаменника. Давайте переведемо швидкість корабля в метри за секунду. Отже, 36 кілометрів – це 36 тисяч метрів, а одна година – це 3600 секунд. Тепер ділимо 36 тисяч на 3600. І що ми отримуємо? Рівно 10 метрів за секунду.
А ось тепер можна порівнювати. 30 метрів за секунду у поїзда проти 10 метрів за секунду у корабля. Ну тут переможець очевидний. Поїзд аж утричі швидший.
Другий раунд. І тут у нас не менш цікава пара – дрон проти німецької вівчарки. І увага, завдання трохи змінюється. Нам треба знайти, хто з них повільніший.
І що ми бачимо? Знову ці каверзні одиниці вимірювання. Швидкість дрона – 0,9 км за хвилину, а вівчарки – аж 30 тисяч сантиметрів за хвилину. Знову треба рахувати.
Так, знову беремося за розрахунки і переводимо все в метри за секунду. Почнемо з дрона. 0,9 кілометра – це 900 метрів. У хвилині 60 секунд. 900 ділимо на 60, отримуємо 15 метрів за секунду. Тепер вівчарка. 30 тисяч сантиметрів – це 300 метрів. Знову ділимо на 60 секунд і маємо 5 метрів за секунду.
Порівнюємо 15 метрів за секунду у дрона і 5 метрів за секунду у вівчарки. Виходить, що вівчарка все ж повільніша. Завдання виконано.
І наостанок давайте трохи пограємось із ще однією цікавою ідеєю. Це така собі загадка, яка показує, що швидкість – це поняття відносне. Так-так, усе залежить від точки зору, або, як кажуть фізики, від системи відліку.
Давайте уявимо таку картину. Дорогою назустріч один одному їдуть автомобіль і велосипедист. Головне питання – з якою швидкістю вони зближуються?
Тут правило дуже просте. Якщо тіла рухаються назустріч, їхні швидкості треба просто додати. Отже, 65 плюс 15. І виходить, що відстань між ними скорочується зі швидкістю 80 км на годину.
Добре, а тепер інша ситуація. Вантажівка наздоганяє мопед. Важливо, вони рухаються в одному напрямку. Питання те саме: з якою швидкістю вантажівка наближається до мопеда?
А в цьому випадку правило інше – швидкості треба віднімати. Від швидкості швидшого об'єкта віднімаємо швидкість повільнішого. Тобто від 80 км на годину вантажівки віднімаємо 30 км на годину мопеда і отримуємо швидкість їхнього зближення 50 км на годину. Ось так. Ми почали з повного хаосу, а прийшли до кількох простих і зрозумілих правил, які його описують. І тепер, коли спостерігаєте за рухом навколо, можна спробувати помітити ці закони фізики в дії. І це, знаєте, змушує замислитись, а які ще загадки руху ховаються у найзвичайнісіньких речах, що нас оточують.